В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем причасників, вітаю із причастям святих і животворящих тайн Господніх. <clears throat> Сьогодні недільний день, який попереджає собою День Святої Трійці, П'ятидесятницю, яку будемо святкувати ми наступної неділі. І сьогодні церква згадує пам'ять отців Першого Вселенського собору, який зібрався в триста двадцять п'ятому році в Нікеї на території сучасної Туреччини і зробив дуже важливий такий внесок в розвиток всієї християнської церкви. І якраз сьогодні святкується тисяча сімсот років з дня проведення цього собору. І приклад цей, <coughs> покладений колись з ініціативи імператора Константина Великого, принцип цей, точніше сказати, лишився в історії, в житті церкви до сьогоднішнього дня. Принцип соборності полягає в тому, що всі важливі питання, які виникають в житті церкви, можливі протиріччя, непорозуміння вирішуються не чиїмось одноосібним рішенням, а собором, коли збираються всі по можливості єпископи чи певної місцевості, якщо це місцева проблема, чи всієї православної церкви, так би мовити, всієї Вселенної, тому і називають Вселенський собор, якщо це стосується всієї церкви Христової. І на соборі в дусі діалогу, спільним рішенням, тобто повним консенсусом, одноголосно приймають ті рішення, які вже стають далі обов'язковими для всіх православних християн. І таких Вселенських соборів налічує наша Свята Православна Церква сім. І перший якраз відбувся в триста двадцять п'ятому році. Тоді збиралися з приводу розповсюдження єресі Арія, засудили цю єресь, встановивши шанування і поклоніння Ісусу Христу як єдинородному Сину Божому, таким же за природою, як Бог Отець, сформували символ віри, точніше першу його частину, яку ми з вами промовляємо кожного дня в ранішніх молитвах і на кожній літургії, сформулювали канонічні постанови і правила, встановили дату святкування Великодня.
І далі цей принцип продовжував і продовжує діяти в житті церкви, коли на соборі соборно вирішуються якісь важливі питання. І ми сьогодні на літургії чули уривок з Євангелія від Іоанна Богослова, так звану первосвященницьку молитву Христа, де він молиться до Бога Отця про своїх учнів, фактично про церкву. І каже такі слова: «Отче, нехай будуть всі єдине, як і ми з тобою». Тобто єдність, отака соборність, отака, заповідана нам Христом, щоб ми були єдині між собою. І дуже печально, що ми цю заповідь дуже часто забуваємо. А це, я думаю, що в житті церкви головна заповідь, основна заповідь, поряд із заповіддю про любов, і вона витікає логічно із заповіді про любов. Якщо ми одне одного любимо, то ми повинні намагатися у всьому завжди дотримуватися єдності. І ось вчора я з однією жінкою спілкувався, вона каже: батюшка, ну чого так? Ну православ'я, ну така ж віра така хороша, такі, таке прекрасне мистецтво, такі чудові храми є збудовані. Чому між православними ось такий постійно роздор? Чому, чому православ'я не, не прийнято всім світом, як дуже хороша така віра? А тому, що ми, православні, не дотримуємося цієї заповіді про єдності, в тому числі. Якщо ми говоримо про Вселенські собори, то пізніше відбувся четвертий Вселенський собор у Халкедоні, і на цьому Вселенському соборі вже сталося величезне розділення. Були засуджені монофізити, ті, які сповідували, що у Христі була тільки одна природа. І вони не знайшли спільну мову з православними, і тоді відбулося розділення, так звані дохалкедонські церкви, монофізитські церкви, які існують до сьогоднішнього часу, це церква Вірменії, Вірменська церква, це Коптська церква, інші церкви, які на території Близького Сходу. І вийшло так, що значна частина тодішніх віруючих православних християн відійшла від спілкування з християнською православною церквою. І в що це вилилося? Це вилилось потім, коли в сьомому столітті з'являються мусульмани на території Аравійського півострову, вони моментально розповсюджують свій вплив на всю територію від нинішнього Афганістану до Африки. Тобто ось наслідок. Не зуміли між собою віруючі християни домовитися, не зуміли знайти спільну мову, а зараз вже богослови доводять, що там була проблема не стільки в сутності самої віри, скільки в тому, що не було обговорено значення термінів, які вживаються. Тому що одні вживали, говорили латинською мовою, інші грецькою мовою.
А церкви Близького Сходу говорили своєю мовою, і тоді, відповідно, не було, не дозрозуміли одне одного фактично, просто недозрозуміли. І на підставі цього непорозуміння сталося розділення, яке до сьогоднішнього дня триває, і яке призвело потім до ось такого серйозного цивілізаційного такого зрушення, коли з'являється нова сила, іслам, яка на сьогоднішній день, ви бачите, ну, мабуть, двадцять п'ять відсотків жителів земної кулі це є мусульмани. В тому числі через те, що християни не явили єдності, що вони не змогли зберегти в собі цей дух єдності. І потім в одинадцятому столітті знов ділиться церква на західну і східну, на православну і католицьку. І ми сьогодні маємо цей результат, що ми служимо в католицькому храмі, який фактично пустий, без нас. І, і православні храми пустіють через те, що ми не маємо єдності. Ні, це не означає, що треба потурати любим там гріхам, любим, любим припхам людей, але це означає, що треба вміти правильно доносити свою точку зору і в дусі любові її з'ясовувати. І оцей дух поділу, на жаль, триває в церкві на всіх рівнях. Між собою патріархати, ми бачимо, не можуть знайти спільної мови. Ось тільки недавно на території сербського патріархату було владнано велике розділення з Македонською церквою. Між собою сперечаються владики, єпископи, в кого більша єпархія, священники між собою заглядають, в кого більше парафіян, в кого більший доход. Парафіяни між собою, в кого краще місце, кому ближче до батюшки, кого до батюшки далі. Кожен між собою отак ділиться, щоб, щоб мені було краще, а ти там, ти ж ззаді, бо ти ж після мене стоїш. Оце наша головна проблема, що ми не зберігаємо єдності. І з одного боку ніби проповідуємо всі любов, а з іншого боку ми поступаємо наперекір цій любові. І люди невіруючі дивляться, кажуть, ну, а як їх можна слухати, цих, цих християн, якщо вони кажуть одне, а самі живуть по-іншому? Що ж нам з вами робити в такій ситуації? Нам з вами потрібно хоча б не примножувати розділення. Тобто, якщо ми бачимо, що ближній нас согрішає, треба в дусі любові його виправляти, жаліти про його гріх, а не радуватися його гріхи, гріхові <clears throat> чи злорадствувати його гріху. Зараз <clears throat> стало відомо, що в Туреччині якась там політична сила подала в суд на патріарха Вселенського Варфоломія, що він не має права називатися Вселенським патріархом, тому що він по факту тільки в Туреччині патріарх, ну, перший єпископ і все. Він не вселенський, він не має права їхати по всьому світу, зустрічатися з керівниками інших церков, інших держав. Ну, з точки зору політики турецької, може, це і правильно, але з точки зору церкви він є вселенський патріарх, ми так його називаємо і це всі визнаємо. І ось така реакція. Наші деякі православні ЗМІ радіють. Ось бачите, вселенському патріарху, в суд до нього подали.
Ми розуміємо, що це його всесвятості прилетів бумеранг. Це те, що він коли на територію У П Ц вторгся, він назвав наших архієреїв, що вони вже е, тільки титулярні, вони не мають права бути справжніми архієреями, вони е, або повинні йти до єдності до, до, з ним, або взагалі вони повинні, не повинні займати кафедри на території України, бо Україна – це тепер його територія, і він призначає архієреїв. Але сам по собі факт, що православного патріарха подають до суду, хіба це привод для радості чи для злорадства? Це, звичайно, ну, неприємна ситуація. Йому треба поспівчувати, йому треба, за нього треба помолитися. Таким би мало бути <clears throat> ставлення православних християн до таких подій. На жаль, <clears throat> оцей дух розділення приводить до того, що ми радіємо, коли наших же братів-християн в чомусь там ущемляють і в чомусь там звинувачують. Тому ми на своєму, як я вже казав, рівні повинні старатися одне одного завжди підтримувати, розуміти, якщо пояснювати, якщо врозумляти, то в духі любові, в дусі розуміння, в духі, в духі братського такого спілкування. Навіть якщо це віруючі з інших православних конфесій, все рівно потрібно з ними поступати по любові. Навіть коли в них в руках священні болгарки і ломи, все рівно нам, християнам православним, лишається обов'язок любити, прощати і закликати, і закликати до миру. Це, в цьому ми відрізняємося від всіх інших людей, які дуже часто живуть не по заповідях любові, а по заповідях своєї, своєї власті, своєї волі, як казав, сказано, похоть плоті, похоть очей і гордості житейської. Це нехай мине всіх нас. І тому ми сьогодні, згадуючи святих отців Першого Вселенського собору, цих першопроходців, так би мовити, в галузі Великої церковної соборності, молимося до них, тому що багато, багато з них були прославлені в лику святих. Молимося, щоб вони укріпили нас з вами на житейському шляху, щоб вони дали єдність нашій церкві, щоб допомогли, щоб ми вистояли в тих випробуваннях, які насуваються на нас. Амінь.